Так, друзі, всім привіт. АТБ, АТБ на Браїлках, яка гидотна погода, поки доїхав і підмерз. Вітер, сиро, короче, противно. Сейчас, короче, у нас сьогодні починаються акції АТБшні нові. Трошки підкупимо вареничків, а ну вони тут є. В додатки були. Так, сир не беру, шоколадки не беру. Все дорого, можливо, пізніше. А ну, щось вас зацікавить тут обще. Для общої інформації.
Таке прийшли гроші.
Так, конян при это, пристібнув там ще чувака. Я колись з ним, кстати, общався місяця три назад. У нього там електрика. Він самі акумулятори вроді перебирає. Так, короче. А, он є сьомга. По двісті чотири гривні, кстати. І эти, тунець шматочками в олії. У власному соку. О, кстати. Тунець шматочками у власному соку повинно бути непогано. Розпродано. А як воно може бути розпродано, як сьогодні тільки перший день акції? двадцять друге по двадцять восьме, підождіть. А, це ж, це що старе? Блін, яке сьогодні число? Мене запотіли чи часи на числові. Так сьогодні двадцять друге. Так, надо взяти, наверное, тележечку, щоб потерять десь. Да, сьогодні двадцять друге, і воно типа розпродане. Не може такого бути.
Ще зручніше.
О, тут жарко. Короче, рюкзак не буду знімати, бо я опять.
Та зрозумілі комфортного використання.
Блін, брав колись по п'ятдесят сок оцей Сандора. Чи по п'ятдесят п'ять. Томатний, прикольний. А, все, і садочка немає по акції.
Особливі умови та приємні несподіванки для власників карток А Т Б.
Так, ладно.
Вигоди від її використання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки.
А яблуко я вчора не купив.
Платіжна картка А Т Б.
Сейчас на ту сторону заїдемо.
Ваші гроші збереже.
Пару яблучок возьмем. Сейчас надо в телегу пару яблук кинуть, щоб телегу не забрали. Господарочка, что это? Короче, забувся, як той салат називається, з, з обсмажених овочів. О, ладно.
Ні.
Банана не хочеш?
Боже, чому вони такі мелкі? Що це за яблуко голден? То є такі вони крупні.
Давай змішаємо.
Що це за мелочь пуза?
У нас.
Ладно, возьмем красный.
Я тобі лучше перчика.
Ох, что это такого? Может, таке яблуко взять одне? Яблуко чемпіон, тридцять сім гривень кілограм.
Давай тобі два лучше. Хорошо, стільки.
Хтось рився конкретно тут. Ну, прикольно, кстати.
Антошка, обережно.
Так. Ладно. Возьмемо одне, хватить. Нам одне просили. Молоду картошечку не хочете по тридцять вісім гривень? Бля, яка вона страшна. Ну, мені кажуть, це стара, просто помита. Вообще на молоду не смахує. Коротше, вареники і мороженое Хрещатик там по акції. Я пару пачок возьму собі. Аня не хоче. Коротше, в кінці. А, пошли глянем.
Чекай, я візьму ще один огірочок.
Надо чуваку глянуть вино бігом пройтися, в якому я вообще ноль не шарю. Кстати, вот эта хренотень я ні разу не брав, но я її пив. Грейпфрут тільки нуль тридцять три бутилочка. Хай якось по двадцять три можна грибануть. Ну це якби все було літом. Козліна двадцять п'ять. Ну це все такий товар, який приємно пити літом, в жару, як з тебе пот тече. Ага, і ось вона просила грушу. Сомберсбі. Я купляв малину по сорок вісім. Тепер груша по сорок п'ять. Ну, малиною вона мамку гостить та любить, а їй буде груша, хай. Легкими алкогольними напітками побалується. Так. На Боржомі. А ні, ще акція є. Ні. Скінчилася. Он по вісімдесят. Е... Бля. Думаю, де я телегу дів? Щось я постійно тут телегу теряю. Так. А ну що тут по крупах? Крупи без змін. Нема ніяких акцій.
Мука без змін, да? Це без змін. Сахар без змін. Ну, сіль. З прошлої неділі, кажется, акція на сіль. Так, ще зараз хліб. Хліб. Хліб.
В чому секрет справжнього борщу? Звісно ж, в натуральному смаку свіжих томатів, зрощених підлеглими українським методом. Саме з таких томатів, вирощених в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
Ну, ну.
Приємний на смак та аромат, без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі. В зручній картонній упаковці. Воно додасть яскравого насиченого томатного смаку будь-яким стравам. Томатне пюре «Маленький кухар».
Ну, бля.
Найсвіжіший смак твоїх страв. Якість продукту гарантована Одеський завод ліцензійного харчування.
Сейчас, друзі, возьмем хліб. Хліб, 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 хліб. М-м, гірчичні ці всі поубирали нормальний хліб, перестали завозити. Вот эти пушисті пооставалися. Гречневі. Шумава, колись ми їх брали, але вони нам піднадоїли вже. триста п'ятдесят грам, триста сімдесят п'ять грам.
Який смачний аромат.
Баварський непоганий, він в хуторки, Київ хліб. Житній Київ хліб теж щось нема. Ми його почали брати. Вместо Кулинічського житнього. Ну окей, окей. Купимо в другому місці. Нема ж. А ось поживні особливі, підождіть. Ага, ось поживні особливі.
Увага! Гарячий хліб власного виробництва.
двадцять чотириста грам.
Духмяний,
Хто не любить, як я важу. Дивіться, чотириста вісім. Плюсом ідемо. Ідемо плюсом. Да, така акція не очень, да? сто шістдесят вісім гривень. За сколько? За триста грам, да? Чи сколько? Блін, таке освітлення хренове. Не поймеш, чи триста, чи триста шістдесят. А ну, дивіться. триста. Ну там, якби шоколада, я думаю, мало, а то якісь начинки галімі. Так, ну що, тут не мішатиме телега, надо запомнити, щоб я не шукав. Зараз давайте, поки я не забув, вино глянемо. Я знаю одне тільки вино, яке мадемуазель покупала. Щас гляну, ну тут, походу, нема. Де воно грузинське чи армянське? Ні, це не Новградовці.
Ну це дешевманський якийсь, що це по сто гривень віна. Що це за вино за сто гривень нуль сім? Ні, це отстой якийсь. Щас може... Це ж я не знаю, що це за вино, ось вісімдесят одна гривня, що це за помої? Хіба вино може так дешево стоїть? Настояще вино. Це все порошок, походу. В А Т Б, походу, тут порошкові вина. Короче, тут вибора вообще, походу, нема, ну. Я не пойму, яке тут саме дороже вино треба знайти. Що це? До ста гривень вино. Оце по сто сімдесят, да? Це що саме дороге? І он внизу. Ну тут бутиля просто побольше. Короче, я тобі советую зайти в Градус і там вибрати собі вино. Там тобі розкажуть. Я думаю, продавчині на цьому, на Великотирновській Градусі. Вони там сидять вдвоєм, в принципі, нічого не роблять. Блін, туди взагалі не достать, камерою не видно. А, ось двісті сімдесят дев'ять, да? Саме дороге, і ось двісті дев'яносто дев'ять. А, триста тридцять один, ось, наверное, саме дороге вино. Блін, камеру не, дому, не можу достати. Да, того немає, я хотів його показати. Десь у відосі я його зустріну. Десь воно мені попадеться. А тебе, я б так поняв, по дешевманським вінам в основному виступав. Отаке в мене мадмазель любить сухарь. Сухе. Артемівське. Ну це шампанське. Так, все, окей. Галяки тут по віна. Типа триста з чим-то, кажись, віна. А з Наурі там ще якісь названня, це що я запомнив. Ага, сороковник рошеновський рулетик. Я, короче, їв непогано. Я цей з згущеночкою. Золотий ключик. Це не по акції. Так. Блин, шістдесят сім. Самая дешева шоколадка в этом. М-м, сейчас Маркетопті сорок шість гривен, а в посаді сорок дев'ять. Щоб знали. В посаді сорок дев'ять, якщо не помиляюсь, а Маркетопті сорок шість. Ну, обична мілка. По акції. Ну, я не брав.
Коротше, ось зараз шоколадки на цій неділі, не знаю, люди беруть, видно. Бо такі стопки вже попадали. По сорок чотири дев'яносто. Коротше, по сорок п'ять гривень. Може, твікс оцей? А, і солона карамель, не хочу солону. Не знаю, нас зі смаком кавуну щось не хочеться, стрьомно, запах, ой, запах. Смак кавуну. Ні, от у нас з горішками саме воно. Так, кіт-кет чи кіт-кат. двадцять три тридцять. Так, ладно, давайте. Будемо своя лінія щось. Будемо продвигатися далі. А, ще є ромашка своя лінія по сто сімдесят гривень. Щось таке придумали. Маленькі, більше бумаги. Так, треба трохи, трошки тележку перетягнути. Так, три позиції я вже купив. Сметану. Ну я тут, наверное, сметану не куплю подешевше. Давайте на це. Хто хоче там пожарить в этом <clears throat> на грилі. Блядь, реклама так валає. Ай, ладно. Анга. З лохини сорок сім по акції. Вот это развод. Було ж по акції тридцять чотири, а повноцінна ціна сорок сім. Вони тупо
Купувати зі знижками, то вже
шістдесят вісім нарисували і зачеркнули.
або додаток А Т Б, розділ акції, і переглядайте всі товари за кращою ціною тижня.
Блін, от это разводняк. Вот это разводняк на лохині. Це для лохов, лохина для лохов, да? Де би поставити телегу, ось, наверное, надо отут поставити на углу. Ось хрещатик. Бачите, по вісімнадцять п'ятдесят хрещатик, три вида. Раз, два, три. Ось. Синій, коричневий і вон этот, оранжевий. Я типа шоколадний пару пак возьму. Іноді так вечірком хочеться. Ще щось. А, це своя лінія, якісь брикети. Ну, своя лінія, не знаю. Ось морозиво.
А, трубочки, блін, пішли сходимо. Пішли, друзі, глянемо трубочки рошеновські, чи тут є. Я їх тоді знайшов в посаді.
Найменувань якісних товарів провідних національних та світових виробників, які виготовлені на замовлення А Т Б за вигідними цінами.
Прикиньте.
Ми ретельно відбираємо лише те, що подобається нам самим.
Скумбрія. Давайте. Та не, возьму. семьдесят пять гривен. семьдесят пять. Блин, семьдесят пять гривен, я не помню. А зачеркнуто девяносто, ця пятьдесят три. Сотка, две баночки, сотка. Ну возьму пополню, там у нас по одной банке, кажись, осталось и все, запасу. Короче, надо рошеновские только трубочки. Труби. Походу трубочок немає. Трубочки, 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 трубочки. Придеться, блин, заїжджати. Що він нагріб? Хімії нагріб кучу, да? Сухариків накидав повну корзинцю. Блин. Блин, блин, блин. Да, сотка, даже больше, семьдесят пять и тридцать. Ой, блин, та які сотка? сто двадцать пять. Он, семьдесят пять, це семьдесят шесть. семьдесят шесть и пятьдесят три. сто тридцать гривен. сто тридцать гривен дві баночки консерви. Шалені ціни. Шалені ціни на консерви. Чи я вас вниз опустив, я должен вас був вверх підняти. Блін, а ми цю сардинку ще не пробували, кстати, ту, що я купляв. Тоже по акції тут. Да.
Ну давайте вже гулять так гулять. Ще візьмемо тунець шматочками у власному соку. Вон, по піс... Ну, я вам показував в начале. Короче, ще в копілку сто вісімдесят гривень три банки. Ху-ху-ху-ху. Надо валить, пока я не став банкротом.
Тебе расслабиться не дадут.
Ну, чувіха бутилку водки взяла і все. І більше нічого не надо. Так, чи ми тут були? А вон моя тележка. Тележка. Йоханий баба. Если на кассе очереди не буде, то подивимося чек мій, наскільки я скупився. Так, ну це на масло акції можете подивитися. Зафіксувати. Так, молоко. Молоко. Кефір, молоко. Не хочемо кефіра, молоко. Все дороге, дороге. три і два по акції за сорок вісім гривень. А, і сири ще зараз по акції. Ті, що я люблю з Звенигора, де вони?
Печка не дали.
А, от вони. Ну, поки що не хочу. Є у нас адигейський, потім я хочу сулугуні купити. Пол кругляка, так що поки що, поки що не буду брати твердий сир. Ось оцей пластинами на бутербродики присутствує якісь по сорок сім, польські, походу. Польща. Оцей можна, в принципі, колись взяти, буде намазувати. Блін, щось болить коліно. Не можу присісти. Ой, а присяду, можу не встати. Так, давайте ще трошки пробіжимося і будемо закруглятися з нашими покупками. Так. М. Якісь, казала, сосиски по акції. Я не пам'ятаю, ці ми їли дитячі м'ясна лавка, але вони по акції, видно вам. Так, тигриня ми наїлися. Тигриня наїлися.
Одне задоволення. Я обираю тільки макарони для паста.
От ті вроді прикольні. Ну вони ж зараз не по акції. Маленькі підкопчені.
Пізнавай користь рослинного молока у найпопулярніших
Глоби нямські. Дитячі міні. Ну зараз вони без акції.
та мигдальні
Хай будуть по акції, треба буде грибануть.
для твоїх смачних вражень.
Так, давайте я покажу тепер возьму пельмені. Ой, пельмені, вареники, блін.
Сьомга стейк сімдесят п'ять гривень. Це ось він отут, да? Ось він. Стейк. І що це у нас? Креветки сто тридцять одна гривня. Ці креветки по акції. І оцей стейк по акції. По секрету вам. Вон, бачите, бачите, бачите. Так, зараз візьмемо Геркулес. Вареник. Блін, оце корито стоїть. Як же мені сюди прорватися? А, мені ось сюди треба. Ось. Бачите? Гребем. Маленькі вони, по чотириста грамові. Бачите, все, я вже наліпив. То хтось каже, можна вдома наліпити, які хочеш. Так ось я наліпив. Три пачки наліпив. І все.
Енергетичний напій без
Так, і два пака мороженого беремо. Все, друзі, давайте валить. Все, я вам показав. Нормально зараз бабок потягне. Ну, це консерви потягнули. Все остальне дішманське.
Шановні покупці, магазинів А Т Б діє послуга зняття готівки на карту.
Потягнуть консерви. Коротенький обзор, бо він
Магазину може зняти до п'яти тисяч гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
бо довго надоїдає.
Для зняття готівки
Ні, прийдеться відключитися, бо
виконати таку операцію. Зверніть увагу.
три каси працює. Раз. А сюди може. Блін, це здорово. Сюди, туди. Я сюди. Тут багато товару, але зато тут а ну, вгадаю. Бухлішка. А забувся вам там віскарь показати, він по акції зараз. Е, блін. Забувся теж, як він там. А куди телегу сидіть? Може, і тут оставимо. Кумари воно мене. Зараз ми його так поставимо, охрана забере. О, дивіться, тут тільки один чоловік, я угадав. Ладно, віскарь вам в следующий раз покажу, може, я її куплю. Там Шотландія чи щось таке. Щас ціну вам ще озвучу, наскільки ця кучка получилась, і все.
п'ятсот вісімдесят гривень тридцять копійок.
Якась мілка по акції, якесь печиво. Печиво.
Доброго дня, пакет треба?
Добре, ні, не потрібно. Все, друзі, зараз швидко пакуємося. Пойло.
чотириста тридцять п'ять гривень десять копійок.
Карта.
Будь ласка.
Дякую.
Доброго дня, пакет треба?
Так, хто не почув, зараз я вам показую. Ось. чотириста двадцять одна гривня шістдесят дві копійки мінус тринадцять гривень п'ятдесят. Це по карточці, якісь там акції, щось по знижці. тринадцять гривень ми, типа, зекономили. Так, чотириста двадцять один гривень пол рюкзака. Так, друзі, всім фух, привіт поближе. Всім мирного неба бажаю, тихої ночі. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Прикиньте, що в нас по времени. Дивіться, чотири часа. Уже темніє. Так, все, я погнав, давайте.